Кто принял этот бой, чья жизнь была игрой без правил. Всем, кто в небо взяв разгон, судьбу свою на кон поставил.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Подивіться, яку ми платимо ціну за руський мір, За руську весну! В нас скоро навесні вишні будуть цвісти кривавим кольором. В нас земля стогне від ран. Коли ми слухаємо речників, волосся дибом стає. У нас ніхто не загинув. А ми взнаємо ще вночі до їхнього оголошення, що чотири брати, як чотири стовпи світу, отримують на своїх плечах вільну, незламну Україну. А чому вони там, кажуть, опинилися, ми їх туди не посилали? А хіба вони просили, щоб їх посилали? Хіба захищати батьківщину треба в когось брати дозвіл? Це ті, які ховаються за липові справки, які ховаються за мамині спідниці, сини великих можновладців два дні на фронті і мають довідку із АТО, що він учасник АТО, а це вільні люди. Вони йшли не за довідками, вони йшли не за пільгами, вони йшли за Україну. Це ті нові бандерівці, це ті нові воїни крути, які пишуть новітню історію нашої держави, де золотими літерами будуть записані їхні імена на небеса. Хтось сказав, що воїни не вмирають. Неправда. Вони вмирають. Але вмирають першими. Простіть мене, сестро, мамо, що я не випросив життя у Бога для вашого сина. Що я першого із ста двадцяти, яких відправив на фронт, хороню у своєму храмі. В нашому храмі. Той храм, куди вони ходили, будучи в відпустці, які приходили усміхнені, веселі, але на лиці сіра пиль. Вони посміхалися, подавали записки за своїх побратимів, ранених, вбитих. Їм двадцять п'ять, двадцять два, а вони виглядали стомленими. Обличчя їхнє показувало недоспані ночі, обвітрені порохом їхні тіла, але горді, з піднятою головою. Воїни, захисники, слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава новопреставленому воїну, невинно вбитого Юрію! Слава його побратимам і слава Україні!
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Наш побратим друг Гуцул віддав найдорожче, що він мав. І він втомився, він заснув. І він спатиме вічно. А ви дрімаєте. Шевченко, Франко використовував таке порівняння. Спить народ мій милий. Прокидайтеся, люди, бо всі заснемо, всі молоді хлопці вже так сплять крепко, що не добудитися. Годі слави, герої не вмирають. То небо чорне, подивіться, воно ж чорне. Що сталося з другом Гуцулом? Ану, вставай, друже Гуцул. Не встає? То може вмер? Годі брехати самим собі. Закликаю вас, оближте соплі жувати, озброюйтесь, читайте. Ми прийняли меч від воїнів Української повстанської армії і маємо передати його дітям. Кому ми будемо передавати? Кому? Гей-парадним поціновувачам? Заробітчанам? Колись поляки запровадили тридцять три податки, податок на сонце. Хтось пам'ятає за це? Всі забули. Зараз сучасна влада, режим внутрішньої окупації так само закручує нам гайки, геноцид відбувається. Де ваш спротив? Чому жменька отаких хлопців молодих має тягнути на собі тягар усієї країни?
Він не помер за якогось там Порошенка чи за когось іншого. Він за вас, за кожного з вас став і взяв зброю в руки. Закликаю вас, люди, не можна бути такими байдужими. Якщо ви десь бачите якусь несправедливість, припиніть її. Якщо ви бачите людину, яка, якщо їй потрібна якась допомога, надайте їй ту допомогу.
Не лінуйтеся молити Отче наш за загиблих воїнів. Не жалійте дві гривні, коли тут збирають на лікування бійця правого сектора. Я наблюдав, із ста проходящих, може, два положать по п'ять гривень. Але син ваш вечором проп'є пива на сто гривнів і сигарет скурить день на двадцять. Ви з такими мріями хочете мати вільну Україну, рабами будемо. Як би не вони, воїни добровільні, уже був би зданий Харків, Одеса, уже чистоплюї, були би чесали руки, що скоро ми зустрінемо брата-окупанта. Не вийде. Ми ляжемо всі до годинок, добровольці, священики, які навколішках разом там з добровольцями вимолюють, щоб вони вижили, так звані наші рідні капелани, які разом із ними несуть хрест війни. І ви, вільні люди України, візьміть ярмо на себе, сказав Господь, бо ярмо моє благо, а наше благо з вами. Це вільна Україна. Гуцул.
Док, Легат, Ярик, а от стоять ранені їхні побратими, які були разом з ними у шахті Бутівка, де ворог прицільно САУ з танків в одну ціль влупив, що перекриття розкрилося ніби пісок. Це зрада. Торгують з Д Н Р і Л Н Р, горілкою, ковбасою. Ганьба тим, хто це робить. І сльози матерів наших воїнів падуть на них і на дітей їхніх. Бо рабів до раю не пускають.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і вже нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.